Привіт, друзі! Розпочато шостий тиждень. Навіть не розпочато, вже пройдено його екватор. Сьогодні середа. Став десь посередині між Марселем і Ліоном, тобто десь на сході, на півдні, десь там. І погляньте, які тут пейзажики. І там на горі є якась будівля розвалена така. Я дивився в Google Maps, там є ще якісь локації доволі цікаві. Звичайно, я хочу їх побачити поближче. Ну туди я не піду, я зараз якраз очікую завантаження. Можливо, щось ще сьогодні прилетить, а туди ми трішки постараємось злітати.
Ось така у нас швидка екскурсія з допомогою Хабзанича. Розкажу вам ситуацію, не знімав. Їхав на останні хвилини, 14:53. Сьогодні общого забрав. Та заїжджав на паркінги, немає місць ніде. І завантаження у нас ось там на отій фірмі. І я їхав, їхав, я побачив по Google Maps, що тут є паркінг напроти цієї фірми. Але це фірма інша, це у нас Nestlé. Ну я вирішив заїхати на Nestlé, <laughs> а завтра виїхати. Там знак висів, що не можна сюди заїжджати. Ну, що я можу зробити? Час закінчився прямо тут. Далі не було куди їхати. Якщо не виженуть, то о 7 ранку прокидаємось і стартуємо звідси, да і все. Через дорогу переїдемо, в 7:30 у нас всі фікс, то можна заїжджати всім. От такі от справи. А загрузочку я отримав, тільки політав оце дроном, там півгодинки посидів і отримав загрузочку Франція-Франція. У мене такі перебіжки Англія-Англія, Англія-Франція, Франція-Франція. Типа. Ну, вибираюся з півдня Франції, їдемо трішки вище, напевно, і вже завтра четвер, і, можливо, завтра на вечір чи на п'ятницю на ранок буде завантаження вже на Англію. Тобто вікенд в нас буде знову ж таки в Англії. І це чудово.
346 minutes later.
От я і вже трошки доїздився. Звели мене на контроль і перевіряють тахо. І в мене там є певні проблемки. Так, мені пора виймати їхню херню і виймати їхній чіп. Так, що там? Біп-біп-біп. Все, цю хрень виняли. Виймаємо їхній чіп.
І йдемо до них. Друзі, в них не буду знімати, так що повернусь, розкажу. Бачите, як буває, в Франції можна зловити контрольчик, не тільки в Швейцарії, можна нарватися на якийсь штрафчик. Слава Богу, нас не штрафанули зовсім нічого, все ідеально, у нас тахо чисте. У нас тільки одна єдина проблема, що наш отель, так би мовити, знаходиться ось-ось там. По контролю що? Попався нам такий французик, який був дуже-дуже ввічливий, доброзичливий і знав англійську. І в чому суть? Там якась одна маленька ця була помарочка, там я десь 5 хвилин щось зірвав, але я навіть видрук не робив, тому що 5 хвилин, ну це ж, ну це бред вообще, на 5 хвилин ще робить бред. І він мені її показав, каже, 7 числа там щось там це. Але каже, для мене це не проблема. Кажу, все, no problem. За те, що вихідні, так би мовити, в кабіні там, чи, ну я чіп виймаю завжди, то за це не сказав ні слова. Все добре, що добре закінчується, ми прямуємо далі. Забрав я сьогодні зранку цю загрузочку французьку і прямуємо десь ось туди, тобто на північ. Рухаємось, рухаємось далі, рухаємось в бік наших вихідних, бо щось я втомився. Знов я втомився, шостий тиждень і втомлює набагато. Втома з'являється набагато швидше, ніж на перший, другий тиждень. Тоді якийсь ентузіазм, ти хочеш їхати, хочеш щось робити. Зараз просинаєшся, глаз відкрив, думаєш, бля, що я тут роблю, коротше. Загрузився і думаєш, да, появиться якась енергія. Ага, ні, не так то було. І далі оце без енергії їдеш. Голова щось ще болить з самого ранку. Коротше, такі справи, друзяки. Дещо зіпсувалась у нас погодка. Їдемо в бік Парижу і вантажимось завтра. У нас фікс на 7 раночку. Будемо вантажитись десь на заводі Renault. Завтра у нас п'ятниця, кінець робочого тижня. І будемо хватати загрузочку, їхати в порт. А зараз попереду у нас один єдиний паркінг, який залишився через 13 кілометрів і, звісно, я хочу на нього стати. Це автобанчик іде вже не прямий. Я їхав по автобанчику в сторону Парижу. Зараз я відійшов трішки в бік. І я гадаю, можливо, тут будуть місця, тому що той автобан, так як він транзитний, як всі фури йдуть тудою, там зайнято, звичайно, зайнято. А тут будемо мати надію, маємо надію, що буде у нас містечко на паркінгу. Якщо ж ні, я вже наперед, як завжди, придивився собі якусь промочку і буду в Франції шукати промочку. Вже починається як в Німеччині. <laughs> Ось наш, до речі, завод.
І виїдьте на першому виїзді.
Рено пише. Тобто паркінг стоїть дуже навіть близько біля заводу цього Рено. Але щось я бачу, що якась машина вже тулиться, <laughs> десь тут з краю тулиться.
Виїдьте на першому виїзді.
Давайте опустимо вісь. Бо тут вузько. Що у нас вісь опустилася? Так, видно. Добре.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
І де в нас паркінг?
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Паркінг, паркінг, паркінг. Чого він тут моститься? Може там місце є? Чого він тут моститься? Вон є місце, я звідси бачу. Ну він, короче, тип вообще мощний.
На повороті поверніть ліворуч.
Немає сили в нього пробігтися від паркінга до заправки, блін.
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Жиром тряхануть. Оце, бляха, наш народ, йоперний валет. Чекай. Я поїду сюди. Тут десь я зараз зупинюсь 100%.
Перерахувати.
Да, перерахувати.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Одна гіртека, гіртека, ще якась не гіртека, але потрібно десь ставати між двох мішків, щоби... Там реф стоїть також. Що це робить мені, га? Можливо, стать ось тут. Болгарія, Іспанія. Давайте станемо тут.
Не хочеться, щоб рев тріщав на голову цілу ніч. Так, зліва зашторяний, справа. А справа тільки ноги видно. Хе-хе-хе. Якось так, друзі. Сьогодні будемо жити якось так. Приїхали, місця були, бачите, так як я і думав, місця були, все ok. Вечеряємо і відпочиваємо.
The next day.
Покатаю вас трішки по заводу Renault. Нам їхати сказали right, left, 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 тобто один праворуч, який ми пройшли, і тепер три ліворуч, і рампа 19. 17. 18. А, і 19 вільна. Оце наша рампа. Ну що, welcome. Наскільки рагульська загрузка. Маленькі коробки, наверх великі коробки, зліва взагалі нема коробок, тобто пусте місце. І я взагалі не розумію, що тут відбувається. І як я маю перевіряти від бабаїв. Ще оце моє, я так розумію, і оте моє. Коротше, якось так. До речі, друзяки, якщо хтось не знає, можливо, не стикався, можливо, не чув. Така програмка, як CamSam.
Приготуйтеся через 800 метрів проїхати перехрестя з круговим рухом.
Ну, я користуюсь нею вже дуже давно і поставив собі проверсію, яка звертається в віджет. Для чого програмка ця? Вона бачить всі радари і бачить навіть ті радари, які так звані мобільні радари, триногі, як хочете так називайте, то, але вона бачить все. В цю програму ви можете самі додати ті радари, якщо вони є, якщо ви побачили, що його ставлять, наприклад, заходите, нажимаєте плюсик, і всі водії, які будуть їхати поза вами вже, вони будуть бачити те, що ви додали.
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Дуже корисна програмка, по Франції без неї я не катаюсь, особливо коли я їду в націоналках. Друзі, погляньте, який шквальний дощ фігачить. Що я хочу сказати, що ні одної краплини на камерах. Саме в Actros L. Як на правому, так і на лівому. Тупо чисті камери. Я не знаю, що ці німці придумали таке, як вони це придумали, але ну просто це прикольно. Тому що на перших мерседесах, ті, які з довгими рогами, там одразу ж тільки, ну, дощ, одразу ж типа з'являється краплинка, саме на лівій камері. Права ні, а от на цьому немає. Скільки не їду, вже дуже довго, ну як дуже довго, вже декілька хвилин йде дощ. Але ніяких краплин немає.
The next day.
Підйом. Пішли вмиватися. Погнали працювати. Зранку молоточки і пішли перевіряти нашу машинку. Антибабайна перевірка. Покажу, як то робиться в нас. Що, перевіряємо весь тент. Саме головне, щоб у нас був тент цілий. Перевіряємо наш трос, всі ремені. Так як змоги зайти всередину я не маю зовсім. Із-за того, що у нас завантажено все аж до верху. Так, пломбочка наша стоїть. То ми розраховуємо тільки на пломбу і на сигналізацію сьогодні. Бачите, як трос я натягнув, як струна. Так само всі ремені. Тент цілий. Єдиний шлях, через який можуть потрапити бабайчики до нас, це через кришу. Звичайно, через кришу. Тут вони хрен пролізуть, навіть якщо стягнуть прицеп, вони хер ці ремні познімають. То, що я себе знаю. Прицеп причеплений. Все ок.
Все ок. Давайте залізем, глянемо ще кришу. Так. Почекайте, ну тут зараз я запригну. Що ми скажемо по криші, по ній я не піду далі, там немає нічого. Криша вся мокра, якби хтось тут був, був би хоч один слід. Все чистенько, все супер. Злазимо вниз. Як бачите, залізти на кришу причепа займає декілька секунд. Що, все перевірено? Відправляємо фото. Також повністю заповнюємо бабай ліст. І відправляємо мену так само. Все, тільки тепер ми готові до руху. Сигналка працює. Не спрацьовувала, отже, ніхто туди не заліз. Дах цілий. Вперед! 33 євро писало паркінг. Представляєте? Списується 33 євро. І на боксі пишеться автоматичний платіж. Так, справа чисто. Виїжджаємо. Гляньте, що пише. Пише, що попереду корок. Який корок? 6 ранку ще немає. По Франції 5:30 ранку і пише, що корок. Хоча все можливо, сьогодні субота і відпочиваючі будуть їхати. Англійські відпочиваючі, будемо казати вже, будуть повертатися додому. Ну, блін, дуже б не хотілося, щоб там був якийсь корок, тому що найчастіше бабаї лізуть саме в корках. Коли ти зупиняєшся, тоді вони можуть залізти. Коли я їду, вони хер до мене запригнуть. Будемо рахувати, що це наша найголовніша доріжка. Якщо по ній не буде ніяких заторів, якщо по ній буде все чистенько, ніяких нелегалів, значить все окей, значить в порт доїхали безпроблемно. Я дуже рідко коли їхав саме в Англію, на цій каденції я ще не їхав в суботу. Я знаю, що в п'ятницю дуже важко виїхати з Англії.
Із-за цих відпочиваючих. А в суботу заїхати в Англію. І що в нас пише? Traffic! Traffic! Франція, Британія, Risk of pedestrian. Ну, звичайно, що risk pedestrians — це ризик пішоходів.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Що насправді нічого немає, ніяких заторів, навіщо вони повключали ці реклами? Можливо, вони готуються одразу ж, сьогодні субота, будуть всі повертатися і буде багато трафіка. Зараз трафіка, як бачите, ноль.
Готуйтеся прибути у проміжний пункт через 800 метрів.
Немає зовсім нікого і нічого. Давай, ну, дорогенька, ти вже помовчиш, я вже далі доріжку якось знайду до самого кораблика. Всю доріжку ми проїхали на швидкості, а тому, до чого я веду, що на швидкості до нас ніхто не міг залізти знову ж таки. А отже, поки що я впевнений, що там чисто. Ну що, вибираємо, яку лінію беремо. У нас є три ряда. Середній, крайній правий чи крайній лівий. Я навіть не знаю, вони всі на однаковому рівні. Стаємо в крайній, да й стоїмо тут. Трішки прийдеться почекати. Сьогодні також ажіотаж. Всі повертаються в Англію, англічани, румини. Ну, в основному англійці. Їх дуже багато, погляньте, що робиться в дзеркалі. Ну, умовно в дзеркалі. А я ще далі пробираюсь. Вже посадка на паром буде через хвилин 10-15. А я ще не пройшов паспортний. Ще можливий контроль попереду. <laughs> Ой, коротше, сьогодні якийсь напряжний порт, напряжний ранок. Недаремно не хотілося працювати. Ну тут вже швидко. Що, друзяки, нарешті Англія. Я наближаюсь до свого вікенду. І на цей вікенд відосика вихідного дня вже не буде, так як в мене субота виявилась сьогодні робоча. Я ще їду, ще мені 121 кілометр їхати. Такі от справи, друзяки. Якщо відосики подобаються, ставимо пальчик догори. Якщо ні, відповідно ставимо вниз, підписуємось на канал. А з вами прощаюсь, до нових зустрічей. Всім пока!